Похідний куліш, запальні співи, веселі змагання і конкурси. Саме так сьогодні учнівська молодь випробовувала свої сили в патріотичному заході «Козацькі розваги». Про козацьку звитягу по-кременчуцьки знає наш Антон Воробйов.
Давні козацькі традиції досі шануються в Україні. Майже дві сотні вихованців професійного технікуму номер двадцять шість сьогодні відчули себе справжніми козаками. І все завдяки патріотичному заходу, який організували відділ читальної зали Центральної міської бібліотеки спільно з П Т У номер двадцять шість.
Наші козаки, вони здобували у бою, такої лицарської собі слави набували, да, в героїчних подвигах. Тому сьогодні ми, співпрацюючи із молоддю, вирішили для них подарувати таке свято, щоб вони у своїх конкурсах доказали, що вони найсильніші, що вони найспритніші, що вони за ними перемога, що вони являтимуться нашими захисниками.
На святі готували куліш, співали та змагалися. Учнівській молоді та викладачам такий культурний відпочинок припав до душі.
Цей захід згуртовує дітей, знайомить з минулим нашої країни. Те, що ми зваримо ще кашу куліш, це ми вернемось до тих традицій, які започаткували козаки, чому і присвячений наш сьогоднішній захід.
Секрет нашої каші, що її робить наша любима преподавательниця Людмила Івановна. Секрет вона нам не зр- не розглашає, але ми імпровізуємо якось, допомагаємо. Я в училищі перший год, і мені тут подобається. Просто що атмосфера душевна, зараз будуть ігри, всі настроєні позитивно.
Це сила, це дух команди, дух козацтва об'єднаного.
Але яке ж козацьке свято без справжніх козаків? Класичні українські лицарі привезли на захід невеличкий музей, речі козацької доби, гармати, зброя, грамоти та люльки. З кожним експонатом пересувного музею пов'язана якась історія.
Був такий сундучок від діда-прадіда там остався, в якому хранилися копійки козацькі. Люльки козацькі були знайдені на Кременчуцькому районі, викопані.
Козацький дух та патріотична атмосфера об'єднали усіх присутніх. Наша пам'ять про славне минуле українського війська повинна завжди підкріплюватися добрими та корисними справами. І як наші славетні предки, потрібно стояти за свою Україну до останнього.
Бо козак там рід від роду, та й немає переводу. Гей, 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 гей.